Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і мене звати Семен Астапов. Сьогодні ми поговоримо про тих людей, які, на жаль, наразі є однією з найбільш уразливих категорій населення, а саме це ті люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій до України через війну та через окупацію, та тих, хто виїхав за кордон ще до початку повномасштабного вторгнення. Чому ці дві категорії є найбільш уразливими наразі, я поясню в цьому відео. Надам якісь певні рекомендації, які я вважаю правильними наразі надати, та розповім, в чому взагалі полягає питання. Друзі, наразі варто сказати, що багато наших співгромадян поїхали з України або ще до війни, та багато наших співгромадян наразі виїхали з окупованих, тимчасово окупованих територій до територій, підконтрольних Україні. І наразі, звісно ж, ми розуміємо, що ті люди, які просто тікали від війни, не могли і гадки мати, які документи правильно брати, які не брати. Вони просто хапали все те, що є, хапали залишки свого мирного життя, клали в сумку якісь гроші, паспорти, якісь документи на власність, якісь мріючи колись повернутися та втекти від цього жаху та побудувати своє нове, нормальне, мирне життя. І, звісно, ніхто не міг уявити, що наразі військово-облікові документи стануть взагалі одним з таких документів, без якого жити буде просто неможливо. Найбільшу проблему складає те, що люди, які мали певні проблеми зі здоров'ям, які проходили ВЛК, які мали відповідні відстрочки або взагалі підстави для виключення з військового обліку, всі ці документи залишились у напівзруйнованих або повністю зруйнованих ТЦК на тимчасово окупованих територіях. І, відповідно, тепер, якщо їм буде потрібно щось підтвердити свої хвороби та інше, вони навіть не зможуть отримати історію свого захворювання, вони не зможуть отримати ці документи зі свого ТЦК, і їм все це потрібно буде проходити наново. На питання, як так сталося, та чи можна якось з цим, скажімо так, з цим щось зробити, всі представники влади наразі, на жаль, будуть відповідати, що це лише виключно ваші проблеми. Відтепер всі підстави для виключення з військового обліку, для відстрочки потрібно підтверджувати наново. Більше того, якщо ви не можете підтвердити, то йдіть на нове ВЛК, і нове ВЛК вам підтвердить, якщо ви дійсно хворі, всі питання стосовно вашої хвороби. Стосовно військового квитка, в нас є та ж сама історія, тому що ті люди, які виїхали за кордон ще до війни, взагалі ніхто не думав, що це буде важливим документом, і таким людям буде відмовлено у 95% будь-яких консульських послуг, незважаючи на те, що консульський статут, закон України про дипломатичні установи закордонні України та ряд інших законів якраз таки зобов'язують ці установи допомагати нашим співгромадянам та надавати будь-яку підтримку за кордоном.
Окремо варто зазначити, що, на жаль, на будь-які питання вони кажуть, у вас має бути резерв плюс. А коли кажете, що резерву плюс нема, то кажуть, то ну це ж ваші проблеми, правильно. Якщо він не оновлюється, не заходить, я знаю, що багато таких питань виникало з нашими співгромадянами, то ну, це ваші проблеми, відповідно, і все, якби встановлюйте резерв. Але це те, що вони кажуть вам на словах, скажімо так. І уявіть собі ситуацію, коли ви виїжджаєте у 2020 чи 2021 році, знімаєте з усіх обліків у військкоматах, знімаєте з усіх обліків в податковій службі, з місця проживання, а потім ви живете за кордоном, виїхавши абсолютно законно, і ви не можете нічого зробити, ані продовжити паспорт, ані отримати довідки, ані взагалі нічого зробити. На все одна відповідь: ставте резерв плюс, оновлюйте дані, а якщо ні, то їдьте в Україну. Хоча варто зазначити, що ви маєте право звернутися до посольства та уточнити, скажімо так, дані або стати на військовий облік у посольстві України. Для цього потрібно подати їм відповідну заяву, але вони ці заяви не приймають на словах і просто кажуть: оновлюйтесь, ставте резерв плюс і все буде окей, тоді отримаєте QR-код і ми вам надамо послуги. Але варто зазначити, що, скоріш за все, цього, на жаль, не відбудеться. Тому що отримати QR-код потрібно, щоб були хоча б якісь дані стосовно вас, які були до цього. І ця система дуже сильно наразі збоїть, і, скоріше за все, ви побачите статус у розшуку, або ви побачите статус дані не оновлено, або дані оновлено неналежним чином, або щось ще, оскільки ця програма кожного дня змінюється і взагалі не зрозуміло, як вона правильно має працювати та наскільки це дійсно є електронним кабінетом військовозобов'язаного, як заявляє наше Міноборони. Якщо ви потрапили в таку пастку, звісно, вам потрібно розглядати варіанти отримання іншого паспорту, так, тобто паспорту, який дозволить і подорожувати, і отримувати певні сервіси в країні вашого перебування, наприклад, по воз'єднанню родини з родичами або на інших підставах. Якщо такого теж нема, то відповідно варто задуматись про тимчасові проїзні документи або документи, які дозволять вам перебувати в тій чи іншій країні без паспорту громадянина України. Тобто це Temporary Visitor Record, наприклад, в Канаді, Temporary Visitor Permit, вибачте, або сірі паспорти, білі паспорти, як їх називають, у Польщі та Німеччини. Однак варто зазначити, що є все ж таки одна категорія, яка захищається нашим законодавством, і це студенти вишів. Оскільки відповідно до постанови 801 від 9 липня цього 2024 року студенти вишів, які виїхали з тимчасово окупованих територій на підконтрольні території, вони мають право відстрочки від постановки на військовий облік до закінчення військового стану і мають стати на нього лише протягом певного часу після закінчення військового стану. Звісно ж, законодавець не зазначив нам, що є відстрочкою від постановки на військовий облік та як це правильно розуміти, але я думаю, згодом це вирішиться якимись іншими постановами чи іншими нормативно-правовими документами.
Окремо варто сказати і про те, що всі тепер, хто з 16 років отримує паспорт юнаки, вони автоматично стають на військовий облік шляхом отримання паспорту. Тобто навіть якщо ви вивезли дитину за кордон в 16 років для того, щоб шукати кращого життя та дати дитині найкраще майбутнє, при отриманні паспорту дитина попаде відповідно у всі реєстри. І можна сказати, що ну а які питання, що станеться? Не станеться абсолютно нічого, але постане питання, що паспорт закордонний буде виданий лише на 5 років відповідно, і рано чи пізно його доведеться оновлювати або продовжувати. І з досягненням 18 років дитина не зможе отримати жодні послуги, оскільки вона, скоріш за все, вже буде оштрафована за неявку у військкомат, вона вже буде оштрафована по військовому обліку, якщо ми кажемо про те, що вона досягла 18 років, і відповідно ці штрафи можуть призвести до виконавчих проваджень. І тому не побачити ані бажаний QR-код у резерві плюс, ані зробити що ще. Але знову ж таки повернемося до того, що наразі ті люди, які постійно проживають за кордоном, так, вони стали просто заручниками обставин. І тобто те, що їм не надається будь-яка консульська допомога, це прямо протирічить Конституції, консульському статуту та ряду іншого законодавства України. Перебуваючи на ПМЖ в іншій країні, ви маєте змогу повністю користуватися своїми правами та обов'язками відповідно до законодавства України. Тож, друзі, які поради та що варто робити? По-перше, якщо вам потрібно стати на військовий облік, вам не обов'язково використовувати резерв плюс. Законодавство прямо передбачає можливість подання відповідної заяви до посольства. І для того, щоб у вас її все ж таки прийняли та почали розмовляти, я раджу вам відправляти її електронною поштою або за листом, який ви замовлюєте, за допомогою поштового сервісу країни вашого перебування. По-друге, я рекомендую вам дуже передивитись свої зв'язки з Україною та розуміти, що будь-які порушення призведуть до того, що ваші рахунки можуть бути заблоковані, майно арештовано. І по-третє, звісно, це розглянути можливість отримання тимчасового документу для подорожі або перебування, як я і казав, Temporary Visitor Permit в Канаді, наприклад, або сірі паспорти у Польщі та Німеччині. І я дуже прошу наших співвітчизників за кордоном, незважаючи на всі ці обставини, незважаючи на це законодавство, допомагайте нашим людям, особливо жінкам з дітьми, які наразі перебувають за кордоном, тому що ми всі є один народ і іншої країни у нас не буде. І ми маємо допомагати один одному. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі!